Вітаю вас, пані та панове. Хочу з вами поділитись тим, як я освітлюю свій будинок в періоди, коли ми сидимо без світла, і про те, як я заряджаю телефони. Я Америку для вас відкривати не буду. Все, що я використовую, все є в магазинах. У мене є дома скутер 12-вольтовий, в якому використовується такий ось акамулятор. Мені акумулятор купувати не довелося, він у мене вже є. Я в магазині купив отакий ось зарядний пристрій для телефонів, для зарядки телефонів від автомобіля. Цей пристрій вставляється прямо у прикурювач автомобіля, і до цього тоді пристрою можна підключати або телефон на зарядку, або різні автомобільні аксесуари. І для того, щоб підключити цей пристрій до акумулятора, я в автомобільному магазині купив отакий ось автомобільний подовжувач. Має він отаку коробку пластикову, має роз'єм USB і три отакі гнізда. Це гніздо ідентичне прикурювачу автомобіля. Цей пристрій на кінці мав отакий ось роз'єм, який підключається в прикурювач автомобіля. Я його просто-напросто розібрав і відпаяв від нього проводки. Купив в магазині отакі ось зажими і підпаяв їх на цей шнур від подовжувача. І завдяки отаким зажимам я підключаю цей подовжувач до акумулятора. Плюс до плюса, мінус до мінуса. І ось подовжувач вже працює. Плюс цього подовжувача в тім, що в ньому є готовий роз'єм USB. Ми можемо прямо сюди під'єднати кабель від телефону і заряджати телефон. Під'єднуємось до цього роз'єму, під'єднуємо телефон. Однією рукою незручно це робити, але хочу показати вам це все в реальному часі. Дивіться, в телефоні загорівся світлодіод і йде зарядка. Телефон заряджається. І одночасно від цього пристрою я можу заряджати на даний момент три телефона. Так як у мене один отакий пристрій для зарядки телефонів, плюс тут один роз'єм, значить, одночасно я можу заряджати три телефона. Та мені більше, в принципі, і не потрібно. Ось запрацював пристрій цей.
Засвітився світлодіод. Я можу ще сюди підключити ще пару телефонів. І освітлюю я свою кімнату отаким ось світильником. Придбав я його в магазині радіотоварів. На кінці він має роз'єм USB. Тут він має гнучку частину. Він гнеться так, як нам потрібно. Якщо треба зігнути, щоб світив він вниз, ми його згинаємо. Направляємо пучок світла туди, куди нам потрібно. Вмикається цей світильничок дуже просто, його потрібно просто вставити в роз'єм. І все, світильник загорівся. Працює він як від самого пристрою зарядного автомобіля, так і від самого цього подовжувача. Ось вимикаємо телефон, вставляємо його в цей роз'єм. І все, світильник працює. Підключаємо телефон. Телефон, пішла зарядка. Ось таким простим способом я освітлюю свою кімнату і заряджаю телефони. Освітлювати ще звичайними свічками хату – це не вихід, тому що зараз свічки стоять дуже-дуже дорого, а горять вони дуже і дуже швидко. Також використовувати різні ліхтарі, які працюють на батарейках, це також не вихід. Батарейки зараз у нас подорожчали раза в три, а хватає цих батарейок також ненадовго. Сам по собі цей світильник доволі яскравий, освітлює непогано любу кімнату. Яскравість його така, що можна без проблем брати і читати книжку або вчити уроки дитині. Можливо, для когось ця інформація буде корисна. Може, хтось, подивившись моє відео, візьме це собі на озброєння. Так, і ще одне, друзі. У багатьох із нас є діти, які ще навчаються в школах, яким потрібно вчити уроки, а уроки їм зараз доводиться вчити в темряві. Тому, друзі, кому буде цікаво, як я вирішив цю проблему з освітленням робочого місця для своєї дитини, дивіться моє наступне відео.